Всім доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього уроку – рендеринг тривимірної сцени. Що таке рендер або рендеринг? Це прорахунок фінальної картинки з точки, у якій розташована камера. На цьому етапі враховуються всі ефекти оточення у вашій сцені і генерується вже фінальна картинка з урахуванням всіх зроблених установок. Тобто йде процес перетворення вашої картинки, вашої 3D-сцени у 2D-малюнок із ефектами 3D. Зображення як результат рендерингу може бути описане як набір певних візуальних особливостей, що відповідають справжнім фізичним явищам або властивостям об'єкту. Дослідження та розробки у області рендерингу продовжують шукати найкращі шляхи для більш кращої та ефективної їх симуляції. Деякі з цих особливостей можуть бути прив'язані до конкретного алгоритму або методу, інші ж можуть являти їх сукупність. Які є особливості рендерингу, що ви можете налаштовувати? Це може бути текстурна карта, такий спосіб нанесення на поверхню матеріалу. Це може бути шейдинг, він визначає, як колір і яскравість поверхні змінюються в залежності від освітлення. Далі, що таке відображення? Це дзеркальне або глянцеве відображення. Глибина різкості: об'єкти здаються розмитими або не в фокусі, якщо вони знаходяться занадто далеко попереду або позаду об'єкта у фокусі, тобто можете налаштовувати глибину різкості. Далі дифракція визначає вигин поширення та інтерференцію світла, що проходить поблизу границі об'єкта або крізь вузьку діафрагму. Заломлення – це вигин світла, який пов'язаний з коефіцієнтом заломлення матеріалів. Рельєфне текстурування – це метод імітації дрібних нерівностей на поверхні. Каустика – це така форма непрямого освітлення, тобто відбиття світла від блискучого об'єкта або фокусування світла через прозорий об'єкт для отримання яскравих відблисків на інший об'єкт. М'які тіні – це ефект перешкод, які частково приховують джерела світла. Нефотореалістична візуалізація – це рендеринг сцен у художньому стилі, яка призначена, щоб виглядати як картинка або як малюнок. Прозорість або непрозорість. Непрозорість визначає передачу світла крізь тверді, не повністю прозорі об'єкти, а прозорість – це передача світла крізь прозорі об'єкти. Тінь надає ефект перешкод для світла і ефект туману Як світло проходить через нечисту атмосферу або як через туман. Яким чином ми налаштовуємо параметри рендерингу у Blender? Ми переходимо на вкладку Рендер і натискаємо Рендер зображення. Далі, як його налаштувати? Переходимо на вкладку Редагувати, клацаємо на вподобання і ось тут, де Render In, ми натискаємо нове вікно і вже налаштовуємо ті параметри рендерингу, які ви хочете, які вам подобаються. Яке у вас буде практичне завдання? Вам потрібно буде в блендері створити слона з таких елементів: тіло і голова – це сфери, вуха – кола, ноги – циліндри, хвостик – конус, шия – усічений конус. Хобот складається з усіченого конусу та трьох циліндрів. Ось так може він виглядати. Можете його зробити трішки іншим, так як ви його бачите, і це вже фінальна картинка так має виглядати після того, як ви налаштуєте рендеринг. Мені потрібно надіслати той файл, який у вас вийде, прикріпити до сьогоднішнього завдання у класрумі. Тільки один файлик. В принципі, у мене все. Дякую вам за увагу.